Доброго ранку. Хоча вже, мабуть, не ранок. Ну, мабуть, уже не ранок. У нас світла немає. На Таврійському, кажуть, дали половині. Ну, у нас немає. У мене нова колекція поповнення у моїх будиночках. Ось. Гляньте, які я буду показувати кожний будинок. Оцей мені дуже подобається. Це в мене зламався будинок. Ну, стругала, стругала і достругалася. І ось мені отаке, я й не думала. Рука сама вирізала ось такий. Отак я його поставлю. Ось. Його можна так ставити. Комусь, може, отак сподобається, але отак він гарно виглядає. Оцей будиночок також. Вони двосторонні. Хто хоче, так і ставить. Так, хочу попередити, хто любить прямі трикутники, чотирикутники, хто педант. Це не до мене. Я таке, ну, не те, що не люблю, я таке не застосовую в своєму садочку, в своїх витворах, у лапках. Ось такий будиночок іще є. І ця сторона. А, ось іще такий. Це також у мене зламався будинок. <laughs> Я з того будинка зробила. А, ну ось вони. Це був один будиночок. А в мене от вийшло два. Отакий з гаком. Ось таке. Ось такий будиночок з балконами. Ну, так би мовити, оце балкони, оці виступи, це наче балкони. Його також можна ставити, якою хочете стороною. Ну, ця сторона мені більше до вподоби. Ну, комусь, може, не подобаються оці дірочки. Оцей будиночок ось. Хотіла зробити наскрізь дірку, а потім думаю, навіщо? Як показати? Коротше, тут дірка. Ні, не виходить у мене, сонце світить. Ось, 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 видно, ось. Дірка зроблена не наскрізь. Ось такий будиночок. Тут також балкончик є. Ось, бачите, балкончик. І тут цей взагалі такий смішний. <laughs> Мені він так подобається. <laughs> Наче він протестує проти чогось. <laughs> Також балкончик є. А, тут ще й кусничок даху є. Бачите, над балконом.
Так, ну і оце, <laughs> я не знаю, на що це вам схоже. Не подивилась в інтернеті. Річ у тому, що в мене дуже мало заряду, 15 всього процентів. То я не подивилась в інтернеті, як називається стрікоза на українській мові. <laughs> Я забула. Ну, оце я ліпила стрікозу. <laughs> Ви не повірите, я над нею майже годину працювала. Одну зламала, ну, тому що крила оці, розумієте, вони ж крихкий матеріал. Отут таке зламане одне крильце, ось це. Ось у неї навіть очі є. Де вони, очі? Не буде видно. Ну, ось виступи такі невеличкі. Оце два ока в неї. Ну, а може комусь отак більше сподобається. <laughs> Якась каракатиця. <laughs> Не знаю. Черепаха, не черепаха. Ой, якесь неземне <laughs> єство. Ну, хай собі буде. І таке має бути. Ні, так наче і нічого. А так наче на пташку схоже. Ну, на що б воно не було схоже, воно буде в мене в садочку. В моєму садочку воно має жити. А, і ось ще одна пташка, ось така. З дзьобиком у мене вийшла. Це з крильцятами піднятими крильцятами. А у мене десь вона є така. А, ось вона. Ну, ця більш така. Ось вона, ось. Та з черевцем у мене вийшла. А, ну, в мене о, хатинка впала. Сьогодні ніч була страшна, дві атаки було. Постраждали люди у нас. То в мене оце такий настрій зараз, як ото дурна, знаєте, як, ну, як пишуть у книжках, що наркотиків нап'ються і оце сміються. Чи не наркотиків, чи чого там. Ну, не знаю я. Я в цьому не розбираюся, я їх ніколи не вживала. Оце сміх мене перевантажує. Я б оце сміялася і сміялася б. <laughs> Так, ну ось. Ось такі в мене будиночки. Це неподобство я сюди поставлю. Так, отак, хай стоїть отут. Поки що, поки собаки не утягнули. Ось таке за ці 2 дня. Матеріал дуже крихкий. Оце поки щось зліпиш, уже начебто й нічого вийшло, а потім дірочки оці починаєш крутити, і воно бац, і розлетілося. А, що ще? Оці будиночки можна вішати, а можна ставити їх на дротик. Ну, не всі, здається, я не всіх зробила. Оцього немає. Цього також немає. Ну, це важкуватенький такий.
Ось такі. А десь у мене ще були. Маленькі у мене ще були. Та річ не в тому. Ну все, похвалилася. Ну, оцей мені дуже подобається. Наче ото в сільських українських хатах, пам'ятаєте, скла ж не було тоді. Оці двері, навіть з димарем він. Або, може, навіть на англійську більше похожий. Не знаю, ну щось таке своєрідне є під камишовим цим дахом. Очерет. Ой, знов починають бахкати. Ну все, закінчую, бо ще треба, щоб залишилось на завантаження. Бувайте, хай вам щастить.